На війну я потрапив у двадцять другому році, пішов добровольцем.
На війні я офіційно рік. До цього займалася волонтерством. Я зрозуміла, що я хочу бути в Б П Л А, я хочу літати і чимось допомагати.
А насправді кожен політ – це твій досвід.
Ти нон-стопом літаєш, тобто ти вже не рахуєш цього. Ти більше рахуєш для себе вже їхні, ну, тобто позиції, коли ми палимо їх, тобто знешкоджуємо їхні бліндажі.
Ну, якщо ти на позиціях, то ти працюєш двадцять чотири на сім. Тобто навіть ти коли відпочиваєш, ти працюєш. Ти вдалі там чуєш, коли в тебе в міті говорять, там підараси лізуть.
Ну, у нас маленька така сім'я, тобто ми ніхто ніколи не ображає, ми всі друг друга підтримуємо. Тобто з хлопцями мені дуже легко тут. Для мене Б П Л А, ну, воно мені далося легко. То я прийшла сто п'ятнадцятою і я вже навчалась на бойових. Складного, м, як так літати, нічого немає. Головне знати лінію Л Б З, тобто і свої позиції, де знаходяться наші хлопці, щоб не під-, ну, не підпускати підарів до наших хлопців. Я хочу далі продовжити військову, по військовій професії далі йти. Якщо війна закінчиться, то буду навчатися далі. Зараз, звісно, Б П Л А і тільки Б П Л А, більше нічого не.
Ну, і потрібно, як би сказати, все вміти насправді. Буває, ти на позиціях, в тебе п-, поламався, отібнув генератор. Ну, його ж треба якось починити. Інтернет інтернетом, але і щоб руки трошки росли з того місця. Всі виконують гарну роботу, і то есть це не означає, що якісь там розкручені, вони таку саму ро-, ну, точніше, іншу роботу виконують, які не розкручені. Всі виконують гарну роботу, нищать підарасів.
Розказати вам про наш взвод. Взвод не так давно цей сформувався, восени двадцять четвертого. Ну, вже працює, працює і F P V, і скиди працюють, і розвідка працює. Треба ще люди, треба екіпажі формувати. Плюс у нас з'явився такий цікавий взвод, як взвод безпілотних наземних систем. Він поки що пустий, але ми дуже хочемо його сформувати, дуже ми хочемо набрати туди людей. Гарантуємо навчання, заробітну плату, ну і маленьку сім'ю, команду, в якій ви зможете проявити себе як людина, як військовослужбовець. Там дуже багато різних посад, це від операторів, електриків, сапери, які там боєприпаси підготовують. Кожен зможе себе знайти, якщо буде в нього бажання навчатись і проходити службу.
Е, Наразі проводимо активний набір е, взвод безпілотних авіаційних комплексів та взвод логістично-евакуаційного підвозу. Сама військова частина вас мобілізує, і ми е, надаємо вже подальший супровід, це Б З В П, і потім підготовка з нашими <clears throat> досвідченими пілотами, які мають досвід понад три роки. Є представники в нас вже в батальйонах резерву С З Ч, які знаходяться Полтава, Черкаси, Вінниця, також планують відкрити в місті Дніпро. Кому куди буде зручніше, вони під'їжджають і там тиждень-два, і вони вже знаходяться в підрозділі, виконують бойові завдання.
Ще таке, не тільки мобілізуватися можна, можна і заключити контракт, тобі ж кому що подобається. Ну, все залежить від вас, все на ваш вибір.
Сім'я, яка від, відноситься по-сімейному, тобто, якщо є в сім'ї проблема, да, то вона вирішується комплексно, а не так, як в багатьох деяких підрозділах, звідки уходять в С З Ч, що кидають просто все на самотьок. Якщо в тебе є яка проблема нагальна, да, тобі говорять, ти з нею сам розбирайся і все вирішуй. На даному моменті ми стараємось приділяти кожному пілоту, так як це в деякій мірі творчі люди і підходять з творчим підходом до всього.
Ну, починають взагалі у нас в основному завжди ми з Мавіка починаємо, а вже далі людина розвивається. Хто що в кого виходить, використовуємо всіх вміння по максимуму. Тобі ж до чого лежить душа, до чого є талант, то використовуються всі люди. Нікого ми не викидаємо, не виганяємо. Всіх можна навчити, було б тільки бажання вчитися. Це саме головне.
Так сказати, в піхоту нікого не переводимо, а з піхоти забираємо.
Хочемо вас залучити до нашої бригади сто п'ятнадцятої, перший бат «Шалені шершні». Нам потрібна допомога, ми, нам потрібні люди і нам потрібні саме ви.
Так як війна у нас не стоїть на місці, бойові дії, вона розвивається, нові технології запроваджуються, тому і розвиваються сили безпілотних систем, а також в окремих підрозділах, да, взвода, роти, там, батальйони. Ну, це дуже інтересна фішка. Будь ласка, поки є місця, <laughs> займайте. Чекаємо на вас.
Чекаємо саме тебе.
Це точно.